Реактивні системи залпового вогню в своєму сучасному вигляді вперше з'являються на полях Другої світової. Вже у 1940 році гітлерівський вермахт приймає на озброєння реактивний міномет Wurfrahmen, а трохи пізніше в тому ж році Nebelwerfer, який стане справжнім кошмаром для військ союзників. Перше застосування цих систем на території СРСР зафіксовано 22 червня 1941 року при штурмі Берестейської фортеці, а вже через місяць комуняки вперше застосовують свої «катюші». Тож і тут німці, так сказати, задали тренд. Обидві системи мали як свої сильні сторони, так і недоліки. Німецькі системи мали значно вищу за совєтські точність вогню та калібр снаряду, але реактивна артилерія совка переважала за дальністю та кількістю направляючих на одній установці. Крім того, реактивна артилерія Вермахта була переважно причіпною, хоча самохідні зразки Третій рейх на своєму озброєнні також мав. Війська союзників реактивну артилерію в Другій світовій застосовували мало, але і в них такі системи були. Британські та канадські війська використовували причіпні ракетні установки Land Mattress, а армія США мала на озброєнні баштові реактивні артилерійські танки T-34 Calliope і T-40 Whizbang, переобладнані із танків М4 Sherman. У 1945 році британська армія також оснастила деякі свої М4 Sherman двома 60-фунтовими ракетами RP-3, такими, що використовувались на штурмовиках і були відомі під назвою «Тюльпан». Зате США активно використовували реактивну артилерію на своїх транспортах ЛСМР для обстрілу японських островів. Власне, японці також мали морські 20 та 40-сантиметрові ракетні установки, хоча й в обмеженій кількості.